Всім привіт! З вами Реальні тачки. В огляді в продажі самий максимальний Volkswagen E-Golf. Батарея тридцять шість кіловат, запас ходу двісті кілометрів в зимовий період, два комплекти резини, шкіряний салон, цифрова мультимедіа, підігрів сидінь, підігрів лобового скла, безключовий доступ. Ось такий автомобільчик. Зараз підійду ближче, покажу. Зарядний пристрій двісті двадцять в наявності, передня задня парковка, камера заднього огляду, оригінальні диски, от резина майже нова, зарядний пристрій, знак. Є великий вибір таких автомобілів в максимальній комплектації. дві тисячі вісімнадцятий рік, дев'яносто дев'ять тисяч пробігу. Ось така от тачка. Реально підігрів дзеркал, вибір режимів руху, електроручник, автоматичне затемнення дзеркала. Вартість автомобіля чотирнадцять тисяч. Зацікавив, телефонуй або дивися більш детальний огляд на Ютубі.